Коли ви створюєте свої правила, свої життєві підходи, то є ніби дійсно два направлення. Чи йти за цим от шухарі, коли ти отримуєш досвід, розумієш ці правила, йдеш за ними, а потім обходиш їх чи створюєш нові. І навпаки, інший підхід, коли ти одразу йдеш і ламаєш ці правила і створюєш свої. От
Мгм.
моє бачення, да, це в першу чергу дивитися через свою призму, через те, що вам відгукується більше, і в залежності від ситуації, як ти, Саша, от казала, що спочатку в тебе був там тільки другий варіант, да, постійно йти зі своїми.
Мгм.
Потім стала десь мудрішою, м'якішою, десь світ змінився, і що правила не просто так вони були створені, але ти їх розумієш, чому вони були створені. І от, мабуть, друге, на що б звернула увагу, це те, щоб обов'язково слухати через свою призму, де, можливо, психотерапевт допоможе вам це знайти, можливо, там фрірайтинг якийсь, просто розуміння себе, які з підходів вам більше відгукуються.
Мгм.